Привіт, з вами Смачного! Сьогодні готую ось такий яскравий салат із огірків та капусти. Готується він швидко, легко та дуже просто. Для салату мені потрібна цибуля, морква, огірок і капуста. Салат буду робити на 1,5 норми, в описі написано лише на норму, тому все збільшую на половинку. Нарізаю капусту, як на звичайний салат. Капуста готова, далі буду терти моркву. Моркву натру по-корейськи. Морква готова. Далі огірочки наріжу по 0,5 см кружальцями. І залишається цибулька. Цибульку я наріжу півкільцями. Все готово. Тепер додаю оцет 9% 150 мл. Нагадую, що я роблю на 1,5 норми. Далі сіль, олія 150 мл і цукор. І все це ретельно перемішую. Залишаю салат на 1,5-2 години для того, щоб він добре промаринувався. Цей салат обов'язково потрібно періодично перемішувати. І так, час минув. Овочі у мене вдвічі всілися у миски. Вони у мене дали добре, ось віддали сік. Тому зараз я буду розкладати наш салат по баночкам. Стосовно баночок, баночки у мене просто чисті, вимиті, я їх мила содою, не стерилізувала, тому що потім я буду закладати в ці банки, знову ж таки, сирий продукт, який буду стерилізувати. Тому стерилізація буде під час приготування самого салату. В кожну баночку я кладу перчик горошком, десь по 5-6 штучок, і потім закладаю салат по банкам. Салат я дуже щільно вкладала в баночку, у мене їх вийшло 5 5-літрових баночок, і тут у мене залишається ось оцей маринад, який також розливаю в кожну баночку однаково. Так, готово. Маринад у мене розійшовся повністю, не залишилось ні краплинки, вистачило абсолютно на всі баночки, вони ось всі повністю повні, тому я накриваю все це кришечками, до речі, кришки я кип'ятила. І ставлю стерилізувати. Стерилізую не менше 35 хвилин від закипання.
Готовий салат поставити догори дном і залишити накритим ковдрою до повного остигання. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я всім бажаю смачного!